Всім привіт! Сьогодні буде огляд на дві з цих фігурок та розіграш на одну з них. Гарного перегляду! Відкриваємо першу фігурку. І перше, що в нас тут є, це ось така міні-інструкція, де з іншої сторони є погляд на всі фігурки цієї серії. Напишіть в коментарях, яку ви хотіли би з цих фігурок. А ми переходимо до першої фігурки. Ось і перша фігурка, і я здогадуюсь, що це за фігурка. Це кіборг-павук. Але чесно, мультфільм не дивився, так що не можу сказати, яку роль вона грає в мультфільмі, добру чи злу. Найкраще, що тут є, це, мабуть, наплечник. А так, вона не має при собі ніякого предмету. Так, треба зрозуміти, як збирати його роборуку. Ось тут на сложні фігурки є інструкція. Ось як виглядає сама фігурка. В неї є ще запасні детальки. Ось вона така. Як вам, сподобалось чи ні? Гарне поповнення до колекції міні-фігурок. Переходимо далі. Пам'ятаєте, раніше мініфігурки були в пакетиках. Як вам більше подобалось, раніше чи сьогодні? Ура! Я цю фігурку дуже хотів. Це тато-павук з халатом, який має маленьку дитину. Це дуже гарна фігурка. Ось як виглядає його обличчя, воно не жовтого кольору. А ось і дитина-павук. Кстати, руки в нього не двигаються, і голова дуже погано надягається.
Ось такі маю я дві фігурки. Треба позначити, що я їх вже маю. Беремо ручку та ставимо дві галочки.
Our family doesn't run from things.
You're the best of all of us, Miles. In your own way.
Перше. Ви можете участвувати тільки в Україні. Друге правило. Не переживайте, все буде надіслано, як вам буде удобно. Це буде або Укрпошта, або Нова пошта. Третє правило. Ви маєте бути підписаними на мій YouTube канал, а також на мій телеграм канал, де все буде проходити. Ссылка на мій телеграм буде в кінці відео. Сам розіграш буде в форматі фотобатлу. В один з моїх постів треба буде надіслати свою фото лего фігурку. Переможця визначимо способом голосування. І далі вже я буду надіслати посилку. На цьому все. Ця фігурка достанеться комусь з вас. Переходьте в мій телеграм для подальшої інформації. Я надіюся хоча б на дванадцять учасників. Потім я в телеграмі скажу, в який день буде фотобатл.